Найкращий запуск, найбільш ідеальний запуск. Ви знаєте, перш ніж зануритися у світ Майнкрафт, я хотів би задати питання: і який запуск вибрати? Сьогодні я розповім вам про XMCL, лончер, який, на мій погляд, заслуговує на вашу увагу. Чому саме він? Тепер я все поясню, але поки що ми почнемо мало. І перед тим, як ще раз розповісти, тоді ви зламали нерви, скажімо, що всі, хто зняв найкращий пусковий пристрій. Відповідь буде одна для вас, і це завжди буде правильним кращим запуском, який не має власного вибору, і кожен має власний смак, але сьогодні я розповім про XMCL втретє. Правда, я приховую ці відео, тому що інформація вже стала неактуальною. Тому розглянемо цей огляд більше. І почнемо з того, що XMCL є унікальним запуском для Minecraft, який, по-перше, захоплює його гнучкість, потужність та відкритість. Це не просто платформа для запуску гри, як приклад застарілої пускової установки. Це ваш персоналізований інструмент, де ви можете налаштувати все у своїх уподобаннях. І все починається з його переваг. Він абсолютно безкоштовний і має з відкритим кодом. І, я знаю, Нур-Султан, це всі, хто за гроші, ебать, я не розумію, ебать запуск за гроші. Що таке чортівна функція? Але, чортів, відкрий мені очі, чому ти даєш гроші за це, траха? Але що це означає на практиці? Це означає, що ви можете бути впевнені в прозорості лончер за відсутності прихованих функцій або реклами. Більше того, якщо ви розумієте програмування, ви навіть можете внести свої зміни або запропонувати щось нове розробник. До речі, XMCL був створений однією людиною на ім'я Сіотан, Сіотан, як ви хочете, яка вкладала свою душу в неї, і тепер громада активно допомагає проекту розвиватися, але в основному вона все ще працює наодинці. Але громада допомагає, наприклад, з точки зору перекладу або виправлення помилок. І, звичайно, будуть питання одразу. Він доступний чи відкритий? Панове, кітап для вас. Все відкрито, ви можете бачити всі до найменших деталей. Перше, що привертає увагу, це інтерфейс. Він сучасний, стильний і неймовірно зручний. І це не схоже на премію запуску, мультиMS, UTMS. Так, я розумію, звичайно, тепер ви почнете говорити, що це вилки, все це. Але мені здається, що вони просто Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V.
Ну, якщо ти зараз мене розумієш.
XL підтримує світло і темну тему, і якщо ви хочете, ви можете створити власну тему і навіть додати фонове зображення чи музику. Так, ви дійсно можете додати музику там. Я справді слухаю там, коли підбираю модпакс.
Однією з ключових функцій XMCL є можливість створювати окремі копії Minecraft з унікальними налаштуваннями. Хто зараз не в цій темі, я пояснюю. Наприклад, ви завантажили Minecraft, там 1 бал, 16 балів 5, і я подумав, чорт забираю, і я хочу ще одну копію. І зазвичай багато хто піднімається в папку, Ctrl-C, Ctrl-V створює, а потім трохи налаштуйте. Відразу трохи цікавіше. Просто дайте окрему копію, налаштуйте її та, будь ласка, зіграти своє здоров'я. Ви можете грати з різними модами, версіями, параметрами, і все це не заважатиме один одному. Наприклад, ви можете знову створити окрему копію з відлітками, щоб насолодитися красою та навколишнім середовищем. І паралельно провести класичну версію ванілі для експериментів чи виживання. Створення копії максимально просто. Виберіть версію гри, налаштуйте параметри запуску та додайте необхідні моди. Все інтуїтивно зрозуміло, і інтерфейс завжди скаже вам, чи щось піде не так. А тепер про моди. Напевно, ви зустріли багато запусків, які пропонують завантажувати моди через власний ресурс. Але чи не ти думаєш, що я хотів би більш зручну можливість? Ну, наприклад, ви відкрили там версію і вже робите все там, і не їдете на сайт окремо, а потім завантажте мод у певну версію, чекайте встановлення тощо. Я хотів би, знаєте, негайно зайти у версію, зайти в моду і вже вибирайте все там. І я вітаю вас, XMCL має це. Тобто, наприклад, йдіть, наприклад, для мод і запишіть назву мод, або ви можете просто за категоріями. Після цього виберіть потрібний мод, натисніть, щоб встановити, і якщо що-небудь, він покаже вам мод. Якщо кнопка не працює, то ця версія просто не існує для цієї версії. А також він автоматично встановлює залежність для вас. І якщо вас цікавить, де він завантажує, завжди є ресурси, він завжди відображається на диспетчері завдань, або ви можете натиснути на ім'я, і він покаже, де він все це завантажує. Зрештою, це зручно, чи не так? Але це ще не все. Їх мета – підтримувати модпакс, які можна імпортувати з zip архівів, або безпосередньо з платформ, таких як Курс, Modrinth та FTB. Багато хто запитував, чи працює це. Працює. Ну, ви також можете, якщо це імпортувати всі версії Minecraft через інший пусковий пристрій. Так, ти не помилився. Наприклад, ви хочете залишити цю пускову установку, є ще одна, і перейдіть до XMCL. І XMCL дозволить імпортувати всі ці версії на нього. Я просто прошу вас подвоїти перевірку, якщо там є всі необхідні файли. Тому що він не буде імпортувати, якщо там щось пошкодило. Він цього не зробить. І якщо що, це все спрощує процес встановлення до мінімуму. Знайшов модпак, завантажений та готовий. Все, гра. А як щодо мережевої гри? Хто не знає, але XMCL має це. Наприклад, ви хочете пограти з другом у мережі. Наприклад, VPN не працює для вас, і матч також не працює, і ретельно неохоче чекає, поки він не почнеться. Не має значення, XSL має можливість грати в мережі, лише ретельно слухати зараз, дуже ретельно. Наприклад, ви підключаєтесь один до одного, через цю кнопку ви даєте йому маркер, або він дає свій маркер, ну. Група, ну, токен, якщо ви спочатку не вийшли. Зачекайте, поки ви підключитесь. Важливо також, щоб був повний конус. І один з вас запускає світ, і відкриває порт. Все, ти можеш грати. Однак Увага! Якщо у вас немає ліцензії на обох, і немає значення, якщо, наприклад, така ситуація, що один має ліцензію, а інша не має цього, тоді для піратів доцільно вмикати реле, це дуже важливо. Без цього ви не можете грати в мережі, оскільки вона просто буде завантажена і не дасть вам права грати, інакше буде перевищений час очікування. Якщо у вас є недоступний на своєму запуску, скажіть спасибі своєму постачальнику. Це він, коза, спостерігає за тобою. І тепер одна з можливостей XMCL, яка, до речі, не зустрічалася в жодній пусковій, це відкриття серверів. І це дійсно можливо. XMCL інтегрує інструмент для запуску локальних серверів безпосередньо з запуску. Це неймовірно зручно і дозволяє грати з друзями без складних налаштувань та додаткових програм. Ви просто відкриєте, починаєте, погоджуєтесь з політикою Minecraft, ну. Звичайно, ми це читаємо. І все. Нам показано консоль, в якій все вказує на те, що і як, ми також можемо контролювати і головне, щоб зрозуміти, що і як. Що ж, путівники на YouTube допоможуть вам у цьому. Окремо, крім мод, ви все одно можете дізнатися шейдер, ресурси та навіть картки. Я не впевнений, що багато запусків пропонують завантажувати картки, але цей пусковий пристрій пропонує. Наприклад, я хочу завантажити карту, визначену там, ну, або просто для жартів, щоб завантажити його. Я переходжу на картки, і за категорією я можу, наприклад, я хочу цього. ОП, і він пропонує мені цю карту. Я встановлюю його, і це все. Знову ж таки, джерела можна перевірити, завжди. Він також працює з ресурсами. Ми просто беремо його, дивимось за категоріями або за іменем, завантажити і все працює. І шейдер, як завжди, буде те саме. Різниці немає. І це, будь ласка, лише кілька клацань і готові. І вони не дають вам окремого вікна, вони не приділяють додаткового часу. Просто все у вашій копії. Все ще зручно. Я також хотів поговорити про налаштування. У запуску вони досить великі, величезні, але це легко зрозуміти. Наприклад, налаштуйте копію, якщо ви, наприклад, не любите початкову версію, наприклад, ви ставите фос, і ви хочете фабрику, ви хочете фабрику. Вони ставлять фабрики, все, проблема вирішується. Або запуск Minecraft теж ви можете все підняти. Так, і так, і так, все знову окремо. Правильність вниз теж все можна налаштувати, як оперативна пам'ять. Ви можете поставити це так, як я цього не хочу, тобто 2 гігабайти виділяться для вас, або від Java. Або ви можете покласти його на машину, де виходить запуск і спостерігає, як вам краще жити. Або ви можете вручну. Я, як правило, вибираю ні, тому що у мене достатньо двох концертів, і сама Java підбирає, скільки операцій потрібно. А тепер таке важливе питання, що з'являться ліцензери та пірати. А піратський ваучер? Ось, знаєте, це питання з уловом. Справа в тому, що лончер спочатку спеціалізується на ліцензованій пусковій установці, тобто лише для ліцензії. І якщо ви завантажите, так, ви просто повинні запропонувати можливість пройти Microsoft, ну, або Mojang, якщо у вас все ще є магічне диво. Але знову через Microsoft. Ви заходите туди і таке, чорт забирають, але у мене немає ліцензії, я дурень.
Ну, я не міг його придбати, ви знаєте, де купити.
Правильно, Мейкрік.
Але питання полягає в тому, як тоді грати в піратів.
Дами та панове, система API.
Ви переходите до налаштувань запуску, трохи спускайтесь і, по-перше, увімкніть режим розробника. Це важливо, оскільки без нього API не спрацює, і плюс ви не можете їх додати.
Після того, як ви увімкнули режим розробника, ви можете додати будь-яку систему.
Або бай, маленька шкіра, якщо що-небудь, все в описі.
І на нашому сервері розбратів є статті.
Ось ти туди.
Напишіть: "Мені потрібен API". Є або бай, маленька шкіра. І ми даємо тобі все.
Також одне важливе питання, чи збирає він ваші дані? І на цю відповідь – так, він збирає. Але, на відміну від усіх запусків, які я не бачив, я не бачив вільної можливості вимкнути його.
Ви можете зробити те ж саме, якщо ви вирішите, звичайно, в чому проблема.
Але в запуску ви можете просто скоротити однією кнопкою.
Тобто перейдіть до основних налаштувань і вимкніть телеметрію.
Це так просто. Все. Готовий. Ви можете грати спокійно, і ніхто не збирає інформацію про вас.
Привіт, китайський, я люблю тебе.
І, звичайно, XMCL підтримує багато можливостей налаштування. Ви можете детально налаштувати запуск для себе. Знову змініть фонову музику, встановіть індивідуальний шрифт. Увімкніть або вимкніть телеметрію. Я повторюю. І питання,
на які пристрої він доступний? Він доступний у Windows, Linux та Mac. XMCL – це не просто інструмент для запуску Minecraft, це ваш вірний помічник.
Зробіть досвід Minecraft максимально зручним і захоплюючим.
Він підходить для початківців та ветеранів гри, для тих, хто просто хоче відпочити для будівництва, і для тих, хто любить найскладніші модифікації. І я хотів сказати окремо, що я показав лише мінімальну можливість XMCL.
Тоді ви можете вивчити це самостійно.
Зрештою, повірте, XMCL – це не просто ваучер, а спеціальний ваучер. Так, я знаю, на інтерфейсі він хапає розбрат.
Але є недоліки.
Наприклад, я не бачу мінусів. Якщо у вас все ще виникають запитання, або ви хочете спробувати XMCL, посилання будуть в описі. Не забудьте сподобатися, підписатися та писати в коментарях. Для мене це дуже важливо. Чи ні? Ви не можете написати свою думку. Ви можете просто завантажити. Ну, або ви можете сидіти на своєму оригінальному лакі, який вам подобається.
А тепер попереду у світі Майнкрафт.
До нових зустрічей, до нових пригод.
Покова.
Bye-bye.